Усю процедуру оформлення візи у цьому центрі пройдуть замість вас. Звісно, якщо ви заплатите двадцять євро. Пункт приймання візових анкет на Садовій запрацює вже з наступного тижня. Саме він, певні, в консуляті зменшить черги біля їхніх установ, а охочі отримати візи витрачатимуть менше часу.
Ideally, only once.
В ідеалі людина може прийти тільки раз, тобто ви подаєте заявку, оплачуєте тут всі послуги.
They come, they submit their complete applications. We collect their applications. They can pay the visa fee at the banking counters.
Після того ви отримуєте смс-повідомлення, що ваші документи вже розглянуті, і ви приходите другий раз сюди по паспорт.
We have five banking counters here. They can come in and pay the visa fees. The second time, they normally need to come and collect the passport.
Щоб не приходити, ви можете скористатись кур'єрською службою, яка коштує п'ятдесят гривень.
If they want to.
У центрі працюватимуть тридцять сім пунктів, де оброблятимуть інформацію заявників, аби відвідувач витрачав не більше п'ятнадцяти хвилин. Попередньо ще й можна зареєструватись телефоном або через сайт. Якщо ж не хочете платити додаткових коштів за роботу посередників, можете отримати візу як звично.
Generalnie rzecz biorąc.
Рішення за клієнтом. Наш партнер, який буде тут працювати, створює добрі умови для обслуговування, але рішення все-таки за клієнтом – оформлювати візу тут чи безпосередньо у консуляті.
Жодних переваг під час оформлення віз сервісний центр не матиме. Єдине, що можуть запропонувати – зручні умови подання документів. Напередодні перший такий центр відкрили в Івано-Франківську, тож тамтешнім мешканцям відтепер не потрібно буде їхати по візу до Львова.
Скільки натерпілись наші люди, стоячи в чергах, багатогодинних чергах, по два-три дні вночі записуватись з другої години. Нема потреби. Прийди, здаш документи в понеділок, в п'ятницю отримаєш візу.
У понеділок під львівським консулятом жодних черг. Назар щойно отримав польську візу. Каже, особливих зусиль не докладав, тому потреби платити комусь за допомогу не бачить.
Я в цьому не бачу потреби, тому що в мене не було під час оформлення візи проблем таких, щоб десь ще звертатися.
Тим часом до кінця року сервісні центри відкриють ще у Тернополі, Рівному та Луцьку. А ще дев'ять наступного року на Сході, півдні України та у Києві. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.